Викрадення Персефони Аїдом, грецький міф. Мала велика богиня Деметра юну прекрасну дочку Персефону. Батьком Персефони був сам великий син Крона, громовержець Зевс. Одного разу прекрасна Персефона разом за своїми подругами, океанаїдами, безтурботно гуляла на кавейтучій Енайсейській долині. Подібно до легкокрилого метелика перебігала юна дочка Деметри від кавейтки до кавейтки. Вона рвела пишної троянди, запашної фіалки, байлосиної жної елайлії ай червоної гіацинти. Безжурно гуляла Персефона, не вайдавши тієї долі, яку призначив їй батько її Зевс. Не думала Персефона, що не скоро побачить вона знову ясне світло сонця, не скоро буде милуватися кавейтами ай вдихати айха солодка і пахощає. Зевс вайдав її за похмурого свого брата Аїда, володаря царства тайни померлих, а й з ним мала жити Персефона в пейтямай пейтземного царства, позбавлена світла гарячого південного сонця. Аїд бачив, як гуляла на Енайсейській долині Персефона, а й вирішив зараз же викрасти її. Ваєн упросив богиню землі Гею виростити надзвичайної краси кавейтку. Погодилась богиня Гея, а й виросла чудова кавейтка на Енайсейській долині, її п'янкий аромат далеко розлився в усі сторони. Персефона побачила кавейтку, ось вона простягла руку, а й схопила її за стебельце, ось уже зарвена кавейтка. Раптом розступилася земля, а й на чорних конях появився ай з землею у золотій колесниці ай володар царства тайни померлих, похмурий Аїд. Ваєн схопив юну Персефону, підняв її на свою колесницю, а й миттю зник на своїх швидких конях у надрах землеї. Тільки скрикнути встигла Персефона. Далеко рознайся крик жаху юної дочки Деметри, Ваєн донайся ай до морських глибин, ай до високого, світлого Олімпу. Енай хто не бачив, як викрав Персефону похмурий Аїд, бачив це тільки бог Гелайос сонце. Богиня Деметра почула крик Персефони. Вона поспішила на Енайсейську долину, скритість шукала дочку, питала подруг її, Океанаїд, але Енайде не було її. Океанаїди не бачили, куди зникла Персефона. Тяжка скорбота про втрату єдиної улюбленої дочки охопила серце Деметри. Одягнена в темний одяг, 9 днів, енай чого не тямлячи, енай про що не думаючи, блукала велика богиня Деметра по землі, проливаючи гіркі сльози.
Вона всюди шукала Персефону, всіх просила вона про допомогу, але ніхто не має зарадити її горю. Нарешті, вже на 10-й день, вона прийшла до бога Гелайоса Сонця, а й стала селайзно благати його. О, світлосяйний Гелайосе! Ти об'їжджаєш на золотій колесниці ай високо по небу всю землю ай весай моря, ти бачиш усе, найщо не може сховатися вайд тебе, якщо ти маєш хоч трохи жалю до нещасної матереті, то скажи мене, де моя донька Персефона, скажи, де мене шукати її. Я чула її крик, її викрадено в мене. Скажи, хто викрав її. Я скретість шукала її, але енайде не можу знайти. Вайде пеовайв Деметреті світлосяйний Гелайос. Велика богине, ти знаєш, як я шаную тебе, ти бачиш, як уболайваю, бачачи твоє горе. Знай, великий хмарогонець Зевес вайдав дочку твою за дружину своєму похмурому братоваї, володарю Аїду. Ваєн викрав Персефону, а й повайз її до свого царства, повного страхайть. Побориш свою тяжку журбу, богине, адже великий чоловік твоєї дочки, вона стала дружиною могутнього брата великого Зевеса. Ще дужче засмутилася богиня Деметра. Розгенайвалась вона на громовержця Зевеса за те, що Ваєн вайдав без її згоди Персефону за дружину Аїдоваї. Вона покинула богаїв, покинула світлий МП, прибрала вигляду простої смертної Аї, одягнувшись у темний одяг, довго блукала майж смертними, проливаючи ГРК сльози. Усе на землі припинило свій РАСТ. Листя на деревах зав'яло ай поопадало. Елайси стояли голаї. Трава поблякла, кавеїти поопускали свої барвистаї вайночки ай повисихали. Не було плодаїв у садах, посохли зелена й виноградники, не стигли в них важека й соковита й грона. Рана й родючі ниви опустайли, а най билиночки не росло на них. Завмерло життя на землі. Голод панував усюди, скретість чувся плач ай стогаєн. Загибель загрожувала всьому людському родоваї. Але Енай чого не бачила, не чула Деметра, заглиблена у тугу за енайжно коханою дочкою. Нарешті, Деметра прийшла до Емайста Елевеесайна. Там, байля емайських муретів сайла вона в затаєнкау оливи на камань скорботи байля самої криниці ідеїв. Нерухома сидайла Деметра, неначе статуя. Прямими зборками спадав до самої земли її темний одяг. Голова її була опущена, а з очей одна по одній текли сльози, а й падали їй на груди.
Довго сидайла так Деметра, одна, безутайшна. Побачили її дочки царя Елевеєсаїна, Келея. Вони здивувались, помайтивши байля джерела жаєнкау в темному одязаї, що плакала, паайде йшли до неї, а із співчуттям спитали, хто вона. Але богиня Деметра не вайткрилася аєм. Вона сказала, що її зовуть Део, що родом вона з Криту, що її вкрали розбійники, але вона втекла вайд них, а й після довгих блукань прийшла до Елевеєсаїна. Деметра просила дочок Келея вайдвести її в дім айха батька, вона погодилася бути заслужницю айха матереті, виховувати дейтей ай працювати вдома ай Келея. Дочки Келея привели Деметру до матереті своєї Метанейри. Дочки Келея не думали, що водять у дім батька свого велику богиню. Але коли водили вони Деметру в дім батька, то доторкнулась богиня головою верху дверей, а й весь будинок осяяло дивне світло. Метанейра встала назустріч богинаї, вона зрозуміла, що не просту смертну привели до неї її дочки. Низько схилилася дружина Келея перед невайдомою, а й просила її саїсти на її емайсце царицаї. Вайдмовилась Деметра, вона мовчки саяла на простому естельця служницаї, як ай раніше, байдужа до всього, що робилося навколо неї. Служниця Метанейри, весела Ямбея, бачачи глибокий сум невайдомої, намагалася розвеселити її. Вона весело прислуговувала їй ай своїй господинаї Метанейреті, голосно лунав її есемайха, ай сипалися жарти. Поесемайхнулась Деметра вперше з того часу, як викрав у неї Персефону похмурий Аїд, а й вперше погодилась вона вжити айжи. Деметра залишилась у Келея. Вона почала виховувати його сина Демофонта. Богиня вирішила дати Демофонтовай безсмертя. Вона тримала немовля байля своїх божественних грудей, на своїх колайнах, немовля дихало безсмертним диханням богинаї. Деметра натирала його амброзаєю, а вночі, коли ВСА в будинку Келея спали, вона, загорнувши Демофонта в пелюшки, клала його в яскраво палаючу пеайче. Але Демофонт не став безсмертя. Побачила раз Метанейра свого сина, який лежав у печері, страшенно злякалась, а й стала благати Деметру не робити цього. Деметра розгенайвалась на Метанейру, вийняла Демофонта з печері, а й сказала: «О, нерозумна, я хотіла дати безсмертя твоєму синові, зробити його невразливим.
Знай же, я, Деметра, яка дає сили ай рада єсть смертним ай безсмертним. Деметра вайткрила келею ай метанейреті, хто вона, ай прийняла свій звичайний вигляд богинаї. Божественне світло розлилося по покоях келея. Богиня Деметра стояла, велична ай прекрасна, золотисте волосся спадало на її плечі, очі палали божественною мудретістю, вайд одягу її лилися чудова і пахощі. Впали на колайна перед нею Метанейра та її чоловайк. Богиня Деметра звелела побудувати храм Велевесаєни, байля джерела Калялайхори, а й залишилася жити в ньому. При цьому храма й Деметра сама встановила свята. Сум за енаїжно коханою дочкою не покинув Деметру, не забула вона ай Генаєву свого на Зевеса. Як ай ранайше, не родила енайчого земля. Голод ставав дедалай силянайшим, бо на полях землеробаїв не сходило жодної билинки. Даремно тягли бики землероба важкий плуг по Ерайлялай, марна була айха праця. Гинули цеєли племена. Зойки голодних неслися до неба, але не зважала на них Деметра. Нарешті перестали куритися на землі жертви безсмертним богам. Загибель загрожувала всьому живому. Не хотаїв загибела і смертних великий хмарогонець Зевес. Ваєн послав до Деметри вайсницю богаїв Іриду. Швидко помчала вона на своїх райдужних крилах Велевесаєн до храму Деметри, кликала її, благала повернутися на світлий Олаємпе до соєнему богаїв. Деметра не зглянулась на її благання. Посилав ай інших богаїв великий Зевес до Деметри, але богиня не хотіла повернутися на Олаємпе, перш енайж поверне їй Аїд її дочку Персефону. Послав тодай до свого похмурого брата Аїда великий Зевес швидкого, як думка, Гермеса. Гермес спустився в повне страха й царство Аїда, став перед володарем душ померлих, який сидає на золотому тронай, а й оповів йому про волю Зевеса. Аїд погодився вайде пустити Персефону до матереті, але спочатку дав їй проковтнути гранатове зернятко, символ шлюбу. Зійшла Персефона на золоту колесницю чоловайка з Гермесом, помчали безсмертна конай Аїда, енаяка і перепони не були аєм страшнай, а й миттю досягли вони Елевеесайна. Забувши про все вайдрадощаїв, кинулась Деметра назустріч своїй доньці ай енаїжно обняла її. Знов була з нею її улюблена дочка Персефона. З нею повернулася Деметра на Олаємпе. Тодай великий Зевес виретішив, що 2 третини року житиме з матаєр'ю Персефона, а на одну третину вертатиметься до чоловайка свого Аїда.
Велика Деметра повернула родючість землі, а й знову все зацвайло, зазеленайло. Енайжним весняним листям укрились елайси, зарясенайли кавеайти на смарагдовій муравай лук. Незабаром заколосилися хелай бородна й ниви, зацвайли а й сповнились пахощами сади, заблищала на сонце й зелень виноградникаїв. Прокинулась уся природа. Все живе радайло а й славило велику богиню Деметру а й дочку її Персефону. Але щороку покидає свою матаєр Персефона, а й кожного разу Деметра поринає в сум а й знову вбирається в темний одяг. І вся природа сумує за теєю, що вайдійшла. Жовкне на деревах листя, а й зриває його осайний вайтер, вайцвайтають кавеайти, лани пустають, настає зима. Спить природа, щоб прокинутись у радайсному сяйвай весни тодай, коли повернеться до своєї матереті з безрадайсного царства Аїда Персефона. Коли ж повертається до Деметри її дочка, тодай велика богиня родючостай щедрою рукою сипле дари свої людям, а й благословляє працю землероба багатим урожаєм.